Так, у нас тут B M W E сорок шість, два літра дизель, дві тисячі третій рік. Значить, у нас тут мотор М сорок сім. Не знаю, там далі якісь букви є, немає, яка в нього там ревізія, все. Це триста двадцять D, дизель. Проблема не запускається. Значить, по комп'ютерній діагностиці е, було встановлено, що чотири свічі накала пішли нахуй. Е, по замірам вони теж не пляшуть, тому що показують такі цифри, які на голову не налазять. Е, будемо викручувати, заміряти ще їх на столі, щоб наче не через весь блок, але в цілому там шістнадцять кілоом, чотириста мегаом, щось там ще. Ну, коротше, все то, що не должно бути, як пише книжка. А далі, далі, як ви можете побачити, тут вже так сооружений е, некий конструктор із пляшки, обратка заглушена, все це, перевіряємо, де дівляється тиск, тому що низький тиск, насос додатковий можете чути, наганяє чотири кілограми чи чотири бара, а високого немає. Значить, було перепровірено всі датчики, всі датчики в допусках, все показують хорошо. Але є один малесенький нюанс. При прокачці зараз повітря, зараз він ще й качає насос додатковий, можна почути, як в циліндрі номер один, тому що вона зараз не заглушена, бо заглушив циліндр номер два і заглушив циліндр номер три. А, ні, номер чотири, да. Тут і тут зараз лежать шарики з подшипника, щоб не було тиску. Бо провіряємо, яка форсунка травить. Думав, зливають в обратку. Ні, вони зливають в циліндр. Ех, напевно, буде погано чуть, але зараз я чітко чую, як в циліндр. Оце поки качає насос, так зюрчить солярка. <laughs> Тому виключаємо зараз ми це все діло, знімаємо форсунки і веземо їх на реставрацію.